Що стосується подій на лінії бойового зіткнення, цих подій, на жаль, вистачає. Не всі новини гарні, тим не менш, почнемо. Отже, окупант, треба сказати, зберігає високу інтенсивність атак, окрема активність і концентрація зосереджена зараз на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, але не лише. Дивимось на карту. Починаємо з Куп'янського та Лиманського напрямку. Тут нашими захисниками відбито три атаки біля Синьківки, так, бачите, на горі. Тут була зафіксована спроба росіян обійти населений пункт з заходу. Також була, були атаки на Іванівку. Як зазначають Deep State, аналітики Deep State, ворог підтягує резерви для потенційного удару також в районі Табаївки. Ймовірний прогнозований подальший тиск на Котлярівку і Кислівку, які ви теж бачите на своїх екранах. Далі ще дев'ять атак супротивника припало на райони населених пунктів Терни та Торське Донецької області. Зміщуюсь до них сюди. Як зазначають аналітики, тут в основному відбуваються так звані гойдалки в сірій зоні. Сили оборони при цьому завдають суттєвого враження наступаючим частинам ворога. І ще новини з цього, з цього напрямку стосуються Білогорівки, де точаться дуже, підкреслюю, дуже запеклі бої. Зокрема, бійці пишуть, що четвертого-п'ятого лютого тут тривав бій двадцять три години. Такі справи по цьому напрямку. Далі йдемо на напрямок Бахмутський. Тут силами оборони відбито вісім атак окупантів неподалік Іванівського та Кліщіївки. Треба зазначити, що військові частини та підрозділи, які базуються на цьому напрямку, відвідав командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Далі я буду його цитувати. Ворог намагається прорвати нашу оборону в районі Часового Яру та вдається до локальних дій малими штурмовими групами під прикриттям дронів та артилерії. Широко застосовує дрони «Камікадзе» та використовує засоби радіоелектронної боротьби. Ситуація напружена, зазначає е, Сирський. Що стосується цього напрямку, є ще дані від групи «Інформаційний спротив». Вони зазначають, що на Бахмутському напрямку супротивник вводить в бій на захід та північний захід від міста цілу низку додаткових сил і підрозділів. Зокрема, мова про посилення угруповання, яке атакує Богданівку та атакує Кліщіївку, де, нагадаю, нещодавно були успіхи також у наших оборонців.
Далі до найгарячішого напрямку мова, звісно, про Авдіївку. Ось там все дуже складно. На жаль, йдемо з півночі на південь. Відбито двадцять сім атак в районах Новобахмутівки. Так, бачимо. І, ну, безпосередньо самої Авдіївки, ще декілька слів про неї скажемо. Ще тринадцять атак було зафіксовано біля Невельського та Первомайського. Це вже, як бачимо, південніше Авдіївки. Що стосується Авдіївки, тут ситуація, ну, об'єктивно так погіршилась. Окупанти, як пишуть бійці, прорвалися, ви бачите цю зону окреслену на мапі, прорвалися через шляхопровід над залізницею на південний схід від Авдіївського Коксохіму. Як зазначають бійці, все це супроводжується хибними штурмами, а також концентрованими застосуванням засобів враження на напрямку головного удару. Зокрема, знов-таки, як пишуть бійці, лише за добу ворог скинув на Авдіївку більше п'ятдесяти керованих авіабомб. Переважно били якраз по Коксохіму. Давайте також додамо трохи приємному, як зазначається саме на цьому напрямку. Точніше, спочатку було таке більш таке розмите, розмите повідомлення на Таврійському напрямку. Нашими бійцями з Пе Зе Ер Ка був вражений ворожий гелікоптер «Алігатор Ка п'ятдесят два». Про це безпосередньо повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Ось цей знищений гелікоптер ви якраз і бачите на своїх екранах. Мар'їнський напрямок теж, теж дуже, дуже непростий. Тут ворог провів двадцять дві атаки. На жаль, так, не, не без втрат. Не всі атаки ворога були безуспішними. Станом на зараз маємо ось просування окупантів в районі Новомихайлівки, бачите на своїх екранах. Що стосується решти напрямків, на Шахтарському наступальних штурмових дій ворог не проводив, принаймні за минулу добу, за даними Генштабу. Теж є, є сутички, але запеклі, але не такі численні, так, біля Роботиного та Вербового. На Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримувати позиції. Ось Херсонський напрямок. Надалі продовжують утримувати позиції та відбивати штурми окупаційних військ впродовж минулої доби. За даними Генштабу, супротивник здійснив чотири безуспішні штурмові дії, але водночас треба зазначити, що на цьому напрямку, зокрема, супротивник продовжує посилювати свої підрозділи і технікою, і особовим складом. Зрештою, на фінал, як кажуть, Дещо вибухова. Це стосується, перш за все, того, що відбувається в Росії. А в Росії є таке місто Іжевськ. Це, ну, на секундочку, зараз я подивлюсь, так, тисяча двісті п'ятдесят кілометрів по прямій від кордону з Україною, по прямій, підкреслюю. Ви бачите, там щось вибухнуло. Місцева, правда, влада заявляла, що вибух став наслідком планових випробувань ракетних двигунів. Ну, це цікаве підприємство тим, що виробляє боєприпаси для ракетного комплексу «Тополь-М», тобто ядерна зброя. І з дві тисячі шостого року саме на цьому підприємстві було запущено серійне виробництво ракет «Іскандер-М», якими ворог б'є, на жаль, ще по території України. Ну, за будь-яких випадків, за будь-яких обставин, чим би не був визваний цей вибух, вибух був, підприємство нехороше, як кажуть, і це фактом вибуху задоволені. На цьому ставимо крапку.